У п'ятницю 12 грудня в центрі села Черняхів, поруч із братською могилою загиблим у Другій світовій війні, урочисто відкрито Алею слави героїв. На цю подію зібралося багато жителів села та його гостей. Дружно, шеренгою підійшли юні гімназисти, черняхівці, на чолі зі своїм директором Ларисою Яренко. Розпочали і вели захід ведучі Вікторія Черкевич та Світлана Задачина.
Шановні жителі Черняхівської громади, гості, друзі, сьогодні ми зібралися, щоб відкрити алею слави нашим героям-землякам, що полягли під час російсько-української війни і віддали свої життя за незалежність, за Україну, за свободу нашої держави, за кожного із нас.
Ми робимо це у день, коли вшановуємо тих, хто стоїть на передовій нашої свободи, хто захищає українську землю ціною власного життя та власної мужності. Сьогодні День сухопутних військ України, день людей, чия відвага і жертовність є опорою нашого народу. Сьогодні ми згадаємо тих, хто не повернувся, подякуємо тим, хто продовжує боротьбу, і вклонимося родинам, що виховали героїв.
Алея слави – це не лише пам'ять, це нагадування, що кожне ім'я, викарбуване тут, це цілий всесвіт любові, мужності, сили духу. Це чиясь дитина, чоловік, батько, брат. Це серце, яке билося заради нас. І тепер вони назавжди залишаються поруч, у тиші, в шелесті листя, у кожному нашому кроці.
Ми хочемо, щоб це місце стало символом вдячності, скорботи і гордості, щоб у серці кожного українця ніколи не згасла пам'ять про тих, хто захищав нас від ворога. Нехай ця алея стане місцем, де ми не лише схиляємо голови, а й відчуваємо незламну єдність нашої громади.
Звучить гімн України. Після цього ведучі зачитують біографії загиблих героїв та запрошують їхніх рідних відкрити огорнуті синьо-жовтими знаменами портрети. Серед тих, чиє життя забрала війна, семеро черняхівців. Валерій Чухрай загинув 13 жовтня 2014 року на Луганщині. Віктор Яровий помер 25 лютого 2019 року в лікарні через хвороби, пов'язані із захистом батьківщини. Сергій Бондаренко загинув 18 липня 2022 року. Іван Ляшок отримав смертельне поранення 26 травня 2023 року на Донеччині. Олександр Грушовий. Серце воїна не витримало фронтової напруги 28 липня 2023 року. Було це на Харківщині. В'ячеслав Пономаренко помер від хвороб, пов'язаних із захистом України 15 лютого 2024 року. Ігор Тоцев загинув 29 серпня 2024 року на Харківщині. В скорботній хвилині мовчання присутні схиляють голови перед світлою пам'яттю земляків. Перед мікрофоном заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль.
Ці банери – це нагадування про те, якою ціною ми з вами зараз проживаємо на даній території, якою ціною ми ходимо до школи, якою ціною ми ходимо на роботу. Це пам'ять всім тим, хто загинув, захищаючи незалежність нашої країни. Вічна пам'ять героям, що загинули, захищаючи нашу державу. І, звичайно, сьогодні хочеться висловити слова вдячності тим людям, хто вніс свою невеликий свій вклад в оформлення цієї алеї слави. Адже це пам'ять на віки, це пам'ять, на якій будуть зростати молоді покоління села Черняхів і всієї держави. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Любов Євгенівна поклала квіти до семи банерів, а ведучі запрошують до слова старосту села Черняхів Володимира Безвербного.
Сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб віддати шану нашим воїнам, захисникам, героям. Вони віддали своє життя, щоб ми з вами працювали, навчалися. І ми будемо пам'ятати, передавати з покоління в покоління вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Перед мікрофоном вчителька гімназії Віра Березюк.
Я вірю, що Алея Слави стане алеєю пам'яті, святим, священним місцем, де кожен із нас буде зупинятися, слухати своє серце, щоб учитися, працювати і жити, щоб Україна перемогла, відродилася, стала процвітаючою державою. Майбутнє України – це наша спільна відповідальність. Кожен із нас має бути гідним слави й пам'яті полеглих, боротися за перемогу і готуватися будувати мирне майбутнє. Алея Слави – це місце, де серце зупиняється від болю і водночас наповнюється гордістю. Алея Слави – це місце пам'яті, де серце має говорити голосно, де ми будемо схиляти голови, дякувати і молитися. Нехай ця Алея Слави стане місцем, де кожен із нас знайде силу, де ми будемо єднатися в спільній молитві та прагненні до перемоги. І сьогодні на сході України і півдні гримотить над світом люта битва за право кожного з нас жити на рідній землі, в європейській державі. Наші земляки-побратими і сьогодні, день і ночі, продовжують боронити рідну землю. Уся Україна бореться. Війна продовжується, аби закінчити її нашою перемогою, щоб дітям, онукам і правнукам не довелося воювати. Отож, як бачите, маємо всім миром, громадою допомагати ЗСУ. Вічна пам'ять героям! Слава Україні! Героям слава!
Хвилюючими були слова матері загиблого В'ячеслава Пономаренка Ольги Нечипорівни.
Низький уклін загиблим хлопцям, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої республіки. І щира подяка всім, хто зробив вклад у створення цієї алеї слави і пам'яті. Дякую щиро вам всім. Слава Україні!
Ми в неоплатному боргу перед вами та нашими героями. Ми обіцяємо завжди пам'ятати їхній подвиг і вашу жертву. Ця алея слави – це не просто меморіал, це вічне нагадування прийдешнім поколінням про ціну нашої незалежності, про тих, хто її виборював. Ваші рідні загинули, щоб Україна жила.
Їхня кров пролилася на нашу землю, і наш обов'язок пам'ятати про це і бути гідними їхнього подвигу. Ми молимось за спокій душ полеглих воїнів і просимо Господа дати нам сили витримки пережити цю страшну втрату. Вічна пам'ять і слава нашим героям, низький уклін вашим родинам.
До пам'ятних знаків кладуться живі квіти. Заупокійну молитву та чин освячення меморіальних банерів звершив священник Православної церкви України Володимир Гергало. Ветеран війни Володимир Дроздовський закликав пам'ятати загиблих героїв, а також не забувати про безвісти зниклих.
Ця алея – частина кожного із нас. Місце, куди ми зможемо приходити, мовчати, молитися та згадувати. І говорити з нашими героями так, як говорить серце.
Нехай тут завжди буде світло, нехай тут завжди буде тиха вдячність, нехай тут завжди живе пам'ять.
Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами. Дякуємо родинам героїв за їхню мужність. Дякуємо кожному, хто тримає Україну в серці.
Пам'ятаємо наших воїнів світла і молимось, аби на цій алеї не збільшувалась кількість меморіальних знаків. Тримаймося разом, будьмо гідними пам'яті полеглих і подвигів живих. Вічна слава полеглим захисникам! Слава Україні!
Ти точно чув про Альфу СБУ? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе: найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа СБУ і ставай одним з нас. Телефонуй 44 44.